Вітаю, друзі! Ви на каналі Style Time. Як ви вже зрозуміли, в нашому офлайн-магазині з'явився новий бренд. Тож сьогодні поговоримо про Citizen, його історію та актуальні колекції. На жаль, я сам не дуже цікавився цим брендом і було дуже цікаво дізнатися багато нового, готуючись до цього відео. Компанія Citizen була заснована в 1930 році в Токіо на базі Інституту розробки годинників. Ще за 6 років до цього інститут випустив перший кишеньковий годинник, який отримав назву Citizen. Пізніше ця назва закріпилася за брендом. До речі, в минулому році компанія святкувала сторіччя з випуску першого годинника Citizen. Тим не менш, перші наручні годинники саме марки Citizen з'явилися на ринку в червні 1931 року. Після 1936 року на офіційній сторінці історії Citizen з'являється 20-річна пауза. Деякі джерела стверджують, що компанія в цей період займалася виробництвом верстатів та деталей для автомобілів. Втім, не варто забувати про етичне правило – ніколи не запитувати у жінок про вік, у чоловіків про зарплату та у німецьких японських компаній, чим вони займалися у 40-ві роки. Але після війни компанія повернулася до виробництва годинників. Вже у 1955 році компанія почала експортувати свої моделі спочатку до країн Азії, а згодом у США та Європу. Вже у 1967 році Японія посідає третє місце з виробництва наручних годинників, поступаючись лише Швейцарії та СРСР. Причому 80% контролювали дві компанії – Hattori, майбутнє Seiko, та Citizen. У 1980 році Японія піднімається на друге місце, значною мірою завдяки електронним та кварцовим годинникам. Причому з Швейцарії вона поступалася всього на 1%. З 90-х років Citizen починає купувати інші компанії, зокрема годинникові бренди. Найвідоміші з них Frederique Constant, Alpina, Bulova та інші, які зараз входять до Citizen Holdings. Японські компанії відомі своєю багатопрофільністю, і Citizen не виключення. Окрім годинників, компанія займається та займалася верстатами, електронікою, калькуляторами та навіть медичним обладнанням. Ці складові для нас менш цікаві, тому зосередимося на годинниках. У 1976 році Citizen представила перший в світі аналоговий кварцовий годинник із живленням від світла. Технологія постійно вдосконалювалась і в 1995 році отримала офіційну назву EcoDrive. На сьогодні більшість годинників Citizen оснащені саме механізмами EcoDrive. Отже, давайте розглянемо годинники, які представлені саме в нашому магазині. У годинників з технологією EcoDrive абсолютна більшість. Є різноманітні варіації класичних, casual чи навіть у мілітарі стилі.
Дайверські моделі зібрані у колекції ProMaster. Годинники є сертифікованими дайверами згідно зі стандартом ISO 6425. Є як механічні моделі, так і на сонячній батарейці. В асортименті Citizen ви можете знайти багато титанових моделей. Бренд окремо виокремлює колекцію Super Titanium. Годинники з титану на 40% легші за сталь, але при цьому не поступаються за міцністю. Шукаючи недорогу механіку, також можна звернути увагу на цей японський бренд. Класичні годинники з автоматичним заводом починаються від 200 євро. Колекція Tsuyosa представлена механічними годинниками у сталевому корпусі 40 мм з інтегрованим браслетом. Вражає різноманіття яскравих циферблатів. Наразі доступні дві варіації з індикацією дати та з винесеною секундною стрілкою. Також окремо слід сказати про колекцію Zenshin. Якщо ви давно слідкуєте за брендом, то може чули Forza. Так ось Zenshin – це так бренд просто перейменував колекцію годинників з титановими корпусами та браслетами. Є варіанти на сонячній батарейці або механіка. Є механічні моделі з апертурою та винесеною секундною стрілкою, а також кварцеві версії трьохстрілочні або з хронографом. Не варто забувати і про жіночі годинники. Колекція Citizen L пропонує широкий вибір елегантних моделей, більшість яких оснащені фірмовою технологією Eco-Drive. Годинники вирізняються вишуканим дизайном, перламутровими циферблатами та сапфіровим склом. У лінійці представлені як класичні сталеві моделі, так і легкі титанові варіанти. На перший погляд, годинники дійсно варті уваги. Щодо співвідношення ціна-якість, я думаю, Citizen випереджає багатьох своїх конкурентів у цьому сегменті. А поки я продовжую цікавитися брендом, пропоную вам написати в коментарях, що ви думаєте про Citizen, а також які моделі подобаються. А на цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!